Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Сенсаційний бунт в Інгульці. Половина команди розриває контракти. Президент українського футбольного клубу загинув на війні з росіянами. Дортмундська Борусія зацікавилася Олександром Зінченком. Динамо отримала пропозицію щодо трансферу Бражка. Четверо гравців Інгульця мають намір в односторонньому порядку розірвати контракти з клубом, про що повідомляє «Тато таке». Йдеться про захисника Максима Мельничука, вінгерів Юрія Козиренка та Олександра Козака, а також півзахисника Сергія Петька. Згідно з процедурою, ці футболісти вже подали відповідні документи до Палати з вирішення спорів УАФ та УПЛ, повідомивши про своє відсторонення від тренувань з основною командою Інгульця і переведення до другої команди. Також вони заявили про багатомісячну заборгованість із заробітної плати з боку клубу. У зв'язку з відсутністю будь-якої реакції від Інгульця у своєму останньому зверненні гравці, дотримуючись регламенту, наголосили на своєму праві розірвати контракти в односторонньому порядку. Нагадуємо, що інформація про відсторонення цих футболістів з'явилася ще в листопаді двадцять четвертого року. Відтоді гравців перевели до складу Ю дев'ятнадцять, а офіційна зарплата, зазначена в контрактах, становила сім тисяч гривень. Решту ж суми вони мали отримувати у вигляді бонусів. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Асоціація футболу Тернопільщини принесла сумну звістку. У війні з російськими окупантами загинув президент еф ка «Поділля Васильківці» Михайло Коваль. Йому було лише тридцять чотири роки. У як повідомляє Чортківська районна державна адміністрація, трагедія сталася дванадцятого січня цього року. Ворожий дрон атакував автомобіль, у якому перебував воїн. Це трапилося в селі Ямпіль, що в Краматорському районі Донецької області. еф ка «Поділля Васильківці» – аматорські клуби села Васильківці Тернопільської області. З останніх досягнень клубу варто відзначити перемогу в Лізі чемпіонів Тернопільщини, де вони стали першою командою з-поза меж Тернопільського району, яка здобула цей трофей. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання. А ми вже підготували нове. Бажаю успіху! Відповіді можете залишати в коментарях, логотип якого футбольного клубу зображений на екрані. Захисник лондонського «Арсеналу» Олександр Зінченко потрапив у поле зору дортмундської Борусії. Про це стало відомо з повідомлення авторитетного німецького журналіста Флоріана Платтенберга.
За його словами, останніми днями відбулися конкретні перемовини між представниками Зінченка та керівництвом Борусії, які тривають і досі. Сам Зінченко має бажання покинути Арсенал. Лондонський клуб вже висловив готовність прийняти пропозицію щодо оренди футболіста з обов'язковим викупом його контракту за суму в двадцять мільйонів євро. Важливо зазначити, що останнім часом Зінченко втратив місце в основному складі команди Мікелі Артети та майже не з'являється на полі у складі Арсенала. До київського «Динамо» надійшла офіційна пропозиція щодо трансферу півзахисника Володимира Бражка, про що повідомляє телеграм-канал «Інсайди від Пасічника два крапка нуль». Ім'я клубу, які зацікавлені в придбанні двадцятидвохрічного опорника білосиніх, не розголошується. Але джерело зазначає, що ймовірність переходу Бражка наразі становить приблизно сімдесят-сімдесят п'ять відсотків. Також повідомляється про можливі варіанти заміни Бражка в складі «Динамо». Розглядався кандидат Яцика, однак головний тренер Олександр Шовковський бачить його на позиції вісімки. Окрім цього, обговорюється можливість запрошення на перегляд гравця на ім'я Едсон. За наявною інформацією, його якості відомі «Динамо» і він має схвалення від Шовковського, що робить його потенційним кандидатом на посилення команди. Київське «Динамо» може отримати значний фінансовий зиск від майбутнього продажу захисника Борнмута Іллі Забарного, який є вихованцем цього клубу. Відомий коментатор Ігор Циганик у своєму авторському шоу на YouTube зазначив: наскільки я розумію, «Динамо» отримує тридцять відсотків від наступного продажу свого вихованця. Забарний заслужив на підвищення і неодмінно гратиме у топ-клубі. Нагадуємо, що Ілля Забарний перейшов з київського «Динамо» до Борнмута у січні двадцять третього року. Відтоді він став невід'ємною частиною основного складу англійського клубу, демонструючи високий рівень гри на полі. Конфлікт між футбольним клубом «Полісся» та його конголезьким легіонером Бенні Макуана набув нового розвитку. Футболіст повністю видалив зі своєї сторінки в Instagram всі дописи, що пов'язували його з Поліссям. Серед видаленого контенту зникло навіть зворушливе прощання з клубом та Житомиром, яке Макуана опублікував кілька днів тому. Раніше через ЗМІ Макуана звинуватив Полісся у психологічному тиску та заявив, що клуб забрав у нього паспорт. У відповідь житомирський клуб оприлюднив офіційне комуніке, в якому звинуватив футболіста в завданні репутаційної шкоди та саботажі. Український форвард леверкузенського Байера Артем Степанов може змінити клуб уже зимове трансферне вікно, повідомляє видання Білд. На сімнадцятирічного нападника звернули увагу кілька клубів, які вже зробили офіційні запити до Байера щодо можливого підписання молодого українця. Згідно з інформацією джерела, одним із головних претендентів на Степанова є Кайзерслаутерн, який активно шукає підсилення для своєї атакувальної лінії.
У нинішньому сезоні Артем провів один матч за першу команду Байера, але поки що не відзначився результативними діями. Цікаво, що через зовнішню схожість та стиль гри Степанова часто порівнюють із зірковим норвезьким нападником Манчестер Сіті Ерлінгом Холландом, що додає ще більше інтересу до його персони серед європейських клубів. Правий захисник албанського Партизані Анді Хадрой офіційно став гравцем Полісся, повідомляє офіційний сайт клубу. двадцятип'ятирічний оборонець підписав трирічний контракт з командою Імада Ашура. Деталі угоди не розголошуються, але за інформацією Трансфермаркет, український клуб заплатив за гравця сто п'ятдесят тисяч євро. Раніше повідомлялося, що зарплата албанця в Поліссі становитиме дванадцять тисяч євро на місяць. Хадрой є вихованцем клубу Лачі, де розпочав свою професійну кар'єру влітку вісімнадцятого року. Пізніше він перейшов до Бюліс Балш, а взимку двадцять першого приєднався до Партизані. У поточному сезоні Анді провів п'ятнадцять матчів за команду з Тирани у всіх турнірах і віддав дві гольові передачі. У його активі також два матчі за національну збірну Албанії. Трансфермаркет оцінює вартість захисника в чотириста тисяч євро. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.